Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший напівавтомат Сраль MiG 985 Profi. Цей апарат не менш крутіший, чим його попередник Сраль MiG 940. Навіть ще крутіший, бо коробок у нас в два рази більше. Ну, не звертайте увагу на те, що він зроблений з усиленої фольги. Треба ж розуміти, під що апарат цей робився. А так, по кишкам це та же 940 сраль. Радіатори тут, транси, все як і там, один в один. Ніяких змін, все те саме. Протяжечка. Вам може показатися, що це оця протяжка з таким великим мотором. Але ви ж не забувайте, що ці апарати розраховані під авіацію. Тобто він розрахований для роботи на борту дельта аероплана. Тому більш ніж моторчик з дитячої іграшки сюди просто противопоказан. Ну, щоб солідніше виглядати, ми його бумажкою обвертаємо, і воно виглядає вроді так більш-менш солідно. По дефекту не працює енкодер. Дядько каже, та там щось перепаювали, перевіряли, не виходить. Я кажу, ну, прийшли, глянув. Ну, глянув. Ну, що сказати. Енкодер перепаювали все, як ми з вами любимо. З отривом дорожок, з виривом пістонів, ну, все як треба. Я все відновив. Я також міняв енкодер, нічого не помогло. На нього логічна одиниця приходить, сигнали з проца йдуть, але проц не реагує на сигнали. Причому зразу включаєш, от перші пару секунд реагує, потім перестає. Тобто це збой програмного забезпечення. Ну, для порядку я ще там проревізував всю обв'язочку, там діоди, резистори, транзистори, тут у нього ще є дві мікросхеми логіки, ще їх підкидував. Ну, це до одного міста. Постачальник, він не заморачується ні поставкою ні процесорів, ні плат. Ну, звиняй, тобі написали 18 місяців гарантії. От працювало, от працювало. Що ти ще хочеш? Все. Викинь, іди за новим. Тут у нас давайте пройдемося по режимам. Ну, все як має бути. 20 в одному. Міг ММіг, флюсом, омідненним проводом. І, що саме важливо, спеціальна функція зварювання алюмінію. Зрозуміли? Ну, понятно, да? 885 ампер. Як же ж без цього?